Сьогодні буду говорити про тіні вашої душі. У мене таро тіньових доль. До речі, моя нова колода буде така, знаєте, малесенька також у нас інформація про огляд цієї колоди. І скажу вам, що я сьогодні хочу відкрити взагалі ваші тіньові сторони. Слухайте уважно, тому що це буде розклад чистка, енергетично я заберу все, що вам заважає. І це дуже важливо, бо як тільки ми чистимо енергію, ви зовсім по-іншому себе почуваєте, і ви це прекрасно знаєте. Тому я прагну, щоб на цьому розкладі ви більше зрозуміли себе і світ навколо. Ну що ж, дивимось тіньові ситуації вашої душі, про які не знає ніхто, крім мене. І буде порада, яку я відкрию в кінці розкладу. Ну що ж я вам скажу? Поки що ви дивитесь лише на те, що ви відчуваєте. Тому що, можливо, в житті стільки було болю, стільки у вас спогадів, що для вас дуже важливо на даному етапі розуміти, що ви відчуваєте. Ви будете там, де вам буде добре, ви будете з тими, з ким вам комфортно. Тому що якщо ви почуваєте себе добре, то ви йдете правильно. Якщо ви почуваєте себе погано, ви розумієте, що тут з минулого ще вас щось тригерить, і ви не можете впоратися з цими емоціями. Насправді, дуже потужний розклад. Знаєте чому? Тому що ви не відкриваєте деякі частинки себе, ви нікому не говорите про якісь речі. У вас там всередині є щось, що помалу нагадує про себе, але ви навіть не можете про це поговорити, тому що це таке минуле, яке вам болить. Хтось тут пропрацьовує свою якусь помилку, хтось пропрацьовує тяжкі стосунки, хтось взагалі просто не може впоратися з певними емоціями. Це коли, знаєте, от почуваєш себе як не в своїй тарілці. І я хочу, щоб ви зараз зрозуміли дуже таку важливу суть. Коли ви дійсно будете слухати себе і те, що вам комфортно, і те, де вам зручно, так ви дійсно багато чого зміните. З'явиться оця така велика корона на вашій голові. Ви зрозумієте, що ви варті кращого, більшого. Ви зрозумієте свою цінність, ви зрозумієте, які ви важливі для тих людей, в оточенні, в коханні, в стосунках, в роботі, в сім'ї. Тому що ви як ніби втратили своє значення, ви як не вважали себе цінною або цінним. Дорогі чоловіки, просто перевертайте карту на себе. Все це буде змінюватись, тому що сьогодні ми це все забираємо. І ці всі емоції будуть виходити з вас. Ви помалу будете забувати. Минуле не стирається з пам'яті, але багато чого дійсно, коли ви до ситуації підходите з розумом, пропрацьовуєте все це, ви відпускаєте і вже потім не згадуєте. Мені подобається, що тут є аркан смерті. Це говорить про те, що дійсно тут може бути оця трансформація, і це все можливо закрити. Тому що смерть вона забирає, помирає назавжди щось. Помирає, відмирає в душі, і ви вже не будете згадувати ні ці емоції, ні цю людину. Тобто щось назавжди помре. І щось помре погане. Залишиться лише хороше, тому що після смерті іде народження, іде оця ваша трансформація, ідуть оці зміни в краще. Тому тут помирає лише погане і приходить лише хороше. І мені подобається, що помирає от саме та ваша внутрішня біль, яку ви тримали і про яку ви нікому не говорили. Нарешті це закривається. Так, ідемо далі. Що бачу далі? Насправді є у вас якісь ідеї по житті, але ви не вірите в себе. А знаєте, все це тому, що ви оце тримали, тому що ви внутрішньо себе блокували. Тому що оці страхи, а раптом знову повториться, а раптом мені не вдасться, а що скажуть інші, а як про мене подумають, дуже часто програється от ситуація, хто другий, третій раз в шлюбі. Коли ви себе зупиняєте внутрішньо, у вас там щось не вдалося, ви пройшли якісь уроки, зустріли не ту людину, набралися досвіду для того, щоб бути щасливими в майбутньому. А і не можете впоратися з тим, що ви знову зробите помилку. Вам здається, що буде так само. Відпускайте все це, тому що треба вірити в себе, вірити в майбутнє, вірити в краще. Подивіться, на зміну таким емоціям іде завершення, іде ваше переродження, ваша трансформація, коли ви будете себе цінувати і зрозумієте, які ви цінні для цього світу і близьких людей. А тут іде те, що ось тут ви не вірили в себе. Подивіться, паж жезлів, тут така маленька дитина, яка ще не розуміє цей світ. А далі йде карта перемоги, карта великого проявлення себе, карта досягнення цілей. І ви все це можете тільки тоді, коли ви вірите в себе. Тоді вірять інші у вас, тоді будуть вам аплодувати, тоді будуть ставити вас в приклад, коли ви почнете вірити в себе. На вашому шляху перешкод немає.
Є тільки велика зневіра в себе. І якщо це прибрати, то все буде добре. А сьогодні ми прибираємо погане. Я вже вам про це казала, повторюся, що розклад працює як чистка. І навіть не сумнівайтеся в правдивості підказок. Що бачу ще? Ваша тіньова сторона. Ось бачите, це ваш страх з минулого, це ваш біль, який ви зупиняли. Була помилка в тому, що ви не давали вийти назовні ось цьому негативу. І він з роками збільшувався. Спочатку він був дуже малесенький, і вам здавалося, що ви сховаєте його в кишеньку, і ніхто нічого не помітить, ніхто нічого не дізнається. А потім цей страх почав збільшуватись, він став масштабний, і вам уже стало важко з цим боротися. У когось страх, у когось таємниця. Але це майже те саме, тому що кожна таємниця, вона несе в собі страх, що хтось дізнається. Тому тут також дуже важливо все це відпускати. І знаєте, коли ви вже втратили сили, не змогли все це нести і зрозуміли, що треба це відпустити, а далі дивіться, яка тут прекрасна картина, тут є баланс. Ви зрозуміли, що треба налагоджувати життя, треба відпускати все це, зупинити, відпустити, зупинити потік оцих поганих думок, відпустити все це. Тобто не боротися з цим. Тоді приходить щастя, тоді приходить дуже багато світлих новин, позитивних людей, починають втілюватися в життя ваші давні мрії. І вам стає легко, позитивно, ви починаєте притягувати лише щось хороше, тому що позбуваєтеся поганого. І це просто чудово. Знаєте, деколи ми не зазираємо всередину себе, щось там ховаємо. Або ж таки зазираємо, але не віримо, що ми це пройдемо, що ми це зможемо пережити, що ми зможемо це прийняти, що ми зможемо признатися собі, що ми це пройшли, зробили. Або ж, наприклад, чи ми можемо відкрити своє серце для когось, бо, можливо, тут йдеться про таку таємницю, яку людина і не може сама нести. Можливо, це якийсь тягар пов'язаний ще з кимось, і здається, що неможливо цю ситуацію побороти. Але, знову ж таки, віра в те, що треба відпускати все, що треба приймати все, що відбулося. Пам'ятаєте, хто зі мною вже давно, я вас на розкладах вчила. Ніколи не шкодуйте про минуле, не шкодуйте про тих людей, які були у вашому житті. Хтось був для досвіду, хтось для підтримки, хтось для того, щоб ви стали сильнішими. Але все це були уроки, які ви проходили. Якби ви змогли зробити краще, якби ви змогли щось змінити, тоді ви б змінили, тому що людина ніколи не хоче для себе поганого, людина собі не ворог. І ви Обираєте лише краще для себе, а стається вже по-різному, тому що це життя. І це якраз оті уроки, які ви проходите. Але ніколи не шкодуйте про те, що було. Було, значить, так було треба. І все, відпускайте все це. І будьте щасливими, тому що ви на порозі щастя, ви на порозі здійснення своїх мрій. І вам цей тягар не потрібен, нести його вже немає сенсу. Уявіть, як цьому чоловікові, який тримає стільки всього на собі. Сухого, непотрібного. Це вже таке коріння, яке віджило. Це те, що вже було. Треба звільняти свої думки і своє серце для чогось нового. І на зміну ось цьому, подивіться, який потужний розклад. Приходить помірність, приходить спокій, коли вже емоції налагоджені, коли вже дивитеся на свої емоції і бачите відзеркалення себе, тобто розумієте себе справжніх, розумієте, що ви відчуваєте, чого ви хочете. У вас з'являються крила, вам стає легко. Розумієте, ви вже не тягнете ось цей тягар на собі, ви вже починаєте літати, мріяти. Бо я так вам кажу, починаєте літати, але, можливо, ви вперше завітали на мій розклад і не розумієте до кінця з цих слів. Літати – це означає почувати себе вільно, починати мріяти, починати робити те, чого ви хочете, налагоджувати життя, звільнятися від залежностей, від тягарів. Коли стає легко і добре, ось це вже приходить баланс у ваше життя. А баланс він веде тільки до щастя. Мені дуже подобається розклад, бо багато чого ми тут пропрацювали. І повірте, ви все це з себе викидаєте. Так, і на завершення, як я вже вам казала, підказка особисто для вас. Що тут я бачу? Людей, які працюють, які не зупиняються, людей, які щось виточують, знаходять, допрацьовують, які не бачать нічого, окрім тієї проблеми, над якою вони працюють. Ось це ви, мої дорогі. Ось це ви. І ви такі не одні. Можливо, все складається так, тому що ви в такому оточенні, і ви по-іншому не вміли, не бачили, не розуміли. Але істина тут відкривається для того, щоб ви знаходили свій шлях, зрозуміли свою цінність, вірили в себе, бо на вас чекає багато перемог. Щоб ви звільнялися від усього поганого, відпускали все це, бо ви варті кращого, ви йдете до легшого життя, ви йдете до своїх мрій, все буде так, як ви захочете. Тільки треба в це вірити. І треба озиратися довкола, щоб побачити можливості, бо в такому положенні ви нічого не бачите, крім роботи. Ви не розумієте, як собі допомогти, тому що кожен день у вас одне і те саме.
Але я думаю, сьогодні ви почули підказки для себе і зробите висновки, звільнитесь від усього поганого і будете йти до свого щастя. Бажаю вам добра, тепла, позитиву і легкості. Дякую, що ви були зі мною. І до нових зустрічей!